Так, друзі, всім привіт. Коротше, Максим сьогодні вирішив вигуляти ось цей драцолет, в якому ми зараз їдемо. А як він називається? Запорожець?
Запорожець! Це Запорожець ЗАЗ 968 1972 року. Другий виїзд за цей рік. Перший їздили ми з ним на виставку, але виставка то там 2 кілометри туди та назад. А зараз їдемо на барахолку. Що це класна тачка.
Плюс, що не жарко. От дивіться, вікно відкрите і не жарко. Ну і на вулиці десь плюс 18. Коротше, поїхали ми на Почайну, Петрівочка, барахолочка, хто як знає. Страшно. Але ми будемо їхати, як ти кажеш?
Ми будемо їхати з вітерком волоси назад.
Так, зустрінемось на барахольці. Так, їдемо ми, це проспект Берестейський.
Да, проспект Берестейський.
Нічого,
Проспект Берестейський, Вікова. Проспект Берестейський. Святошино, метро Святошин. Ми доїхали до Святошино. Засік супер!
Да, тільки він трясеться, щось гуде.
Ха-ха! Гуде то мотор.
Але мені подобається, що нас всі обганяють, а не ми когось. Так не страшно.
А прикольно, неділя, нікого немає на дорогах.
Вон, бачите, Ауді нас обігнало. Що там ще? Ого! Коротше, нормально, ми їдемо повільно.
Мотик он їде. Я просто хотів би подивитись на всі ці тачки, які нас окружають, коли їм буде 53 роки, як вони будуть себе почувати.
Ну, не знаю. О Боже, якась синя гігантська штука нас обігнала, автобус. Мабуть, туристичний. Он чувак на БМВ вирішив засняти, на якому драцепеті ми їдемо. Ну-ну. А ти знаєш, поки ми їхали, я думала, який же плюс в цьому автомобілі. І я його знайшла.
Так.
Тому що ми привертаємо увагу, це точно. Але поки їхали, мінусів я більше знайшла. І
Та які там мінуси, які мінуси?
шум, головний мінус. Шумно, боже, просто шумно, нереально. Так, це ми вже психлікарню проїжджаємо, да?
А, отам.
Там у нас психлікарня. А Петрівочка вже скоро, да?
А, тут поряд.
Так, друзі, балачки балачками, а ми вже заїжджаємо на Петрівочку. Сьогодні в Києві нарешті без дощу. Люди повиходили. Ми вчора хотіли поїхати, але погода не дозволила.
Ого, скільки народу. Нічого собі. І сьогодні ще плюс не жарко. Без дощу. І ми на Запорожці. Боже, треш, скільки народу. Кому подобається таке скупчення, вам точно потрібно сюди. Ой, от Максим хоче їхати прямо через людей. Це взагалі не мій варіант. Знаєте, що я проти. От бачите, не всі навіть двері зачиняють. Їдемо, ми їдемо. Я не знаю, в чому прикол тут їхати взагалі. Ми раніше паркувалися на Епіцентрі. Там підземний паркінг, нічого тобі не світить, автівка твоя захищена. Нам треба їхати туди, в самий-самий кінець.
Ми їхали на звичайній скучній автівці.
Скучні, да. Зараз тут, до речі, ще не показала вам одну частину, яка раніше була безкоштовною. Тихіше, трішки тихіше. А зараз її огородили парканом і назвали, там ціну людям виставили, за місяць треба заплатити. І зараз бачу, там взагалі нікого немає. Не знайшлося бажаючих за гроші торгувати на барахольці. Всі хочуть стояти безкоштовно. Навіть готові о 5 ранку, а деякі ще раніше, приїжджати, займати місця.
Так в цьому ж і прикол барахолки, щоб торгувати безкоштовно.
І в 5 ранку тут дратися за місце.
Ну то нам розповідали, ми ж не бачили.
Ну, я йому вірю, що навіть поліцію викликають, коли не поділять місце. Так, ми їдемо туди, там, де червоний намет стоїть. Якщо там буде місце, припаркуємось. Все, чекайте. Покажу вам ще трішечки, що барахолочка простягнулася ось сюди донизу. Я бачу, тут є у нас постійні продавці, які кожного тижня тут стоять. А чого донизу? Бо, ну, я ж казала раніше, що там зверху безкоштовні місця стали платними. Тепер тут треба йти, але цікаво, тут дерева, тут багато людей тепер. А ми зараз десь тут запаркуємось. Колись ми тут вже паркувалися, да, Максим?
Да.
Так, ми припаркувалися, в нас тиша. Боже, яка тиша, в мене аж вухи розболілись. Ну що, я не можу цього не показати, цей прикол, як звідси треба вилазити. Бо, бачите, дверей тут немає.
Спорткупе. Ручку вашу.
Да. Для кого спорткупе, для кого... Ти мені, коли я сідала, ледь не придавив мою ручку, ніжку.
Давай, давай. Акуратно.
Випіхуй мене звідси.
Акуратно.
Ох. Як мені це місце нагадує Маріуполі, де ми ходили до моря.
Тримай.
Ах. Супер продавець на барахольці. Подивіться, як його таращать.
Я прошу прощения, не Ага.
Она.
Маленький нет. Забирайте. Ну, да, а, нет, 25 вы договорились.
На барахольці можна зустріти людей в різному одязі. Ну, ця жінка тут оселилася. Вона постійно на барахольці. А зараз я вам покажу те, що просто супер-мега файне. Ось воно. Ей! Ей! Гарнюні! Які гарнюні, боже, котики. Ось цей красунчик, а інші якось не реагують. Бідняги. Бажаю, щоб вас хтось прихистив. Колись ми так взяли з кліточки маленького кошенятка і назвали її Муся. Так, де скупчення народу, нам туди.
А такая
Разлетят.
Наверное, да.
Это для заряжать аккумуляторы.
Батарейки. А, это еще батарейки надо аккумулятор.
Это батарейки заряжать.
Надо их еще купить.
Рука Фатіми. Чи щось таке. Так, тепер ми йдемо у бік метро. Бо з того боку вже почали складатися. А зараз скільки годин? Хочу часи свої показати.
Ну, модне.
Ага. Ну, вже в цей час пізно. Не пізно тільки на цю частину. Тут раніше 10-ї немає чого робити, а після 12-ї норм. Тут більш все цивільно, впорядковано. Зараз щось пошукаємо. Але якщо реально хочете щось знайти, треба приходити сюди в 10, на ту сторону 8.
Кто кого выгуливает? Вперед. Что 30 гривен. Да, конечно. Все стирать уровни.
До речі, сумки, одяг, взуття, окуляри, посуд, біжутерія. Це найбільш популярні категорії, які запитують на Петрівці.
Да. Подожди, Леру надо найти.
Ой, слухай, тут можна і поїсти смачно.
Ага.
О, я таке люблю. А ти кажеш, що я на дієті, да?
Да.
Хожу по барахолці, дивлюсь картини, але вже час їхати.
Давай, залітай.
Так, не отшибите мне ноги. Ну що, пупсик, треба раніше виїжджати.
Ага. І треба ще. Ну да, пораніше трошки. Бо, блін, тут уже.
Ну там дуже багато людей, я ходила прям.
Де? Отам?
Да, попереду дуже багато їх.
Чи отам?
Ой. Да, круто, звісно, що сьогодні нема. Ух ти, да, жарю кинув, а хлопець роздягнувся.
Жарюки.
Йому жарко. Мені ще треба сьогодні їхати на ВДНХ.
О, поїдеш?
Тому пора. Ні, вже не на цьому транспорті.
А на якому?
Пора додому. На якому? На більш популярному.
Метро?
На метро, да. Цікаво, а ось тут місця платні, мабуть, теж.
<laughs> Ну да.
Елітна частинка барахолки. Бачу, тут і людей багато, і блогерів багато. Товару мало, бо треба рано приходити.
Ну да.
І спочатку відвідувати іншу сторону барахолки.
Гарні люди, гарний день. Сьогодні дощ обіцяли чи ні?
Не знаю, ні.
Так, ось тут, звісно, людей, просто буде зараз треш. Але якось автівки тут проїжджають.
Та проїжджають тут всі, все нормально.
Сусіда нашого бачила з другого парадного.
Не.
Да. Барахолка взагалі, я так розумію, це те місце, де ти можеш ходити будь-у чому. І тобі слова ніхто не скаже. Ох, тут готують смачну їжу з пилу з жару. Але мій чоловік каже, що я на дієті. Так, я думаю, може на барахольці твій рарік продати.
<laughs> У них стільки грошей немає.
Та ні, повір мені, тут нормальні люди ходять з доларами та євро.
<laughs>
Бо за товари тут інколи озвучують ціну в доларах. Це на іншу частину треба йти, там за 20 гривень можна купити. За 30. А тут елітна частина барахолки. Да-да, знімайте, ми вас теж знімаємо. Так. О, лайкосики для відосика. Ладно, поїхали ми додому. Всім гарного дня. До зустрічі на...
Бач тут. Пробка.
Що тучі, тучі? Бачу, бачу.
Пробка, блін.
О, пробка, о, ні.
Ще на такому транспорті. Ладно, поїхали. А знаєш, що мені не подобається?
Що?
Що всі їдуть на своїх крутезних тачках і посміхаються.
І вони посміхаються по-доброму, бо у них такої машини немає. Всі ці машини, всі вони скучні.
Такое це. Да, скучні.
Вони всі однакові.